Всім привіт, це я, Льоня, як можете почути, дещо прихворівший Льоня. Сьогодні зіграємо за одну ультра-мега пропрацьовану країну, за Болівію. Взагалі ідея на це проходження прожати ось це рішення. І по суті, щоб нам це виконати, нам потрібно просто захопити одну провку ненаціональну. Але б тоді цей відос йшов би 2 хвилини і було б абсолютно нецікаво. Тим не менш, не переймайтесь, цей відос буде все одно абсолютно нецікавим, але ми трошки більше повоюємо, що з цього вийде, ви зараз побачите. Але забудьте все, що я вам зараз показав в тизері, ми починаємо просто з абсолютної ніщити. У нас 0 слотів для будівництва, 2 слоти для досліджень і ніхуя нема технологій. Також, щоб ми не втикали, одразу з самого початку нам даються ще й два жахливих дебафи. Ну і наш лідер також прям максимально посередній. В якості компенсації за всю цю хуйню Бог послав нам 12 винищувачів, які я одразу продаю. Ми маємо ще й такі рішення, але вони нам не знадобляться. Коротше, на початку маємо 5 фабрик, ставлю будуватись інфраструктуру, але одразу створюю агентство. І Колумбія купляє наші літаки. Далі я просто вкачую наше агентство та трохи ролю агентів. Але я забув вам показати нашу найголовнішу проблему, це те, що ми отримаємо 0,12 політки в день. У фокусах одразу йду у промку, цей от фокус подвоїть нашу кількість військових заводів, тим часом продовжую займатися нашим агентством. І нам випадає ось такий івент. Я взяв претензію і підтримку фашизму. Після цього нам майже одразу випадає другий івент на повалення уряду, і тут з двох прекрасних варіантів все-таки обираємо верхній, тобто у нас стається переворот. Стаємо нейтралами і отримаємо нового лідера, він хоча б не знімає ставку. Отримаємо наш другий військовий завод і беремо фокус на політку. До речі, після перевороту у нас з'являється нове рішення, по якому ми можемо привести ще одного іншого лідера. Але у цьому проходженні я цим займатися не буду. Ось так виглядає івент після перевороту, думаю, ви його бачили мільйон раз. Ми скористаємося моментом. Ура, нарешті ми ставимо другі гвинтівки. Юзаємо наш бонус на промку максимально ефективно. П'ята фабрика пішла у ТМП, ми не встигли вкачати другого агента. Ставлю вивчатись поїзд і беру радника на фашизм. Далі беремо дух колективізму. Неочікувано, але цього разу у нас концентрована промисловість. Тепер нам дуже потрібно видалити нашу армію і робимо ставку на націоналізм. А після цього беремо ще один військовий завод. Я підкопив 100 політки і починаю йти до громадянської війни. Прижимаю перше рішення. У мене в загашнику також чекають дві готові кінні дивізії і починаю громадянську війну. Дропаю наших конячок і закидаю їм нашого агента. Отримаємо ось такого нового лідера, це вже четвертий чи який, блядь. І починаємо фарбувати їх пусті території. Як ви бачите, у нас дуже зручні землі для війни. Отримуємо військовий завод, вони також його отримали. Все, далі просто стоїмо навколо їх столиці і чекаємо. Завдяки нашому агенту ми знаємо, що вони беруть ще один військовий завод. Ну а потім вони роблять критичну помилку, беруть розвиток авіації, який мені нічого не дасть, і я вирішую, що пора їх капати. Завдяки громадянській війні отримуємо два халявних військових заводи. Ну і одразу я починаю готувати ціль війни на Перу. Скасовую наш фокус на цивільну фабрику і беру фокус на manpower. Беру радника на піхоту, він у нас максимально хуйовий. І йду далі по фокусах, ставлю ще один фокус на manpower. Ставимо ось цю личку і будемо ролити команду. Ну і нам дуже щастить, з другої спроби нам випадає дуже класний генерал. Додаю в наші стартові шаблони арту і все-таки нарешті беру цивільну фабрику.
Ось так виглядають наші гірняки на старті, і беру ще один цивільний завод. Також наймаю радника на політку, ну і наша ціль війни готова. Ставлю личку на атаку, ну і власне оголошую Перу війну. Наша армія в цілому набагато сильніша за їхню, і я пробую їх пробити. Також беру інфраструктуру, і ми їх просто на easy вибиваємо. Заходимо у прорив, починаємо їх потрошки обходити і оточувати. Вибиваємо логістичний хаб і намагаємось прорватися вздовж моря у їх столицю. Розкидаю мої дивізії у всі боки, і вони йдуть просто по пустих клітинках. Заходимо у Ліму і у Куско. Тепер просто намагаємось закрити оце оточення. Вони намагаються закотлити нас, а я виправдовую ціль війни на Парагвай. Але звісно вони не на того напали і потрапляють у котел всією своєю армією. І після того, як ми забиваємо їх маленьке оточення, вони капітулюють. Просто все анексую і прижимаю рішення на відновлення Перуансько-Болівіанської конфедерації. Sorry, якщо що, я просто вже дуже охрип і не можу вже нічого з цим зробити. Ми отримаємо 250 тисяч рекрутів і досить багато промки. Ну і звісно івент про об'єднання, якщо що, читайте. Тут я бачу ось такий прикол, взагалі ніколи такого не зустрічав. Коротше, заварушка проти Парагвая буде конкретна. А я і далі роблю все, щоб отримати додаткову ячейку досліджень. Також я починаю будувати військові заводи. Нарешті я добираюсь до цього фокусу. І ціль війни з Парагваєм та половиною Південної Америки готова. Нарешті в мене з'являється можливість стати на часткову мобілізацію. Коротше, я як міг підготувався до війни на три фронти. Ну і план першим знести Парагвай, далі Чилі, а далі вже все інше. Власне, на такій прекрасній ноті влітаємо в Парагвай. Підвищуємо фельдмаршала і ставимо цю личку. Ну і звісно, за Парагвай вступаються всі його підсоси. Моя перша задача — це просто максимально швидко пронести Парагвай. Я особисто просто ненавиджу воювати з Парагваєм, там завжди не вистачає припасів. І якщо там десь застрягти, можна залишитись взагалі без снаряги. Ось така у нас ситуація на фронті в цілому. Взагалі війна з Парагваєм дуже схожа на секс. Коли заходиш всередину, вже не дуже й цікаво. Ладно, друзі, я розумію, це канал по хойці, вибачте за жарти про секс. Коротше, наша задача максимально швидко зайти в їх столицю, якщо ми десь застрягаємо, треба просто відходити назад. Я починаю зарання підводити ЖДшки. Також я вирішив спробувати пробитись в Перу, і у нас щось виходить. Оточуємо декілька їх дивізій. Нарешті отримую третю ячейку для досліджень. Коротше, швиденько капнути Парагвай у мене не вийшло, тому роблю старий добрий трюк. Італія, як завжди, надсилає нам гвинтівки. Також я трошки не догледів, що там сталося з Чилі, і вони зайшли нам на південь. А ми починаємо нашу другу спробу вибити Парагвай. Я тут чомусь забув намалювати план, але нам все-таки вдається розрізати їх на дві частини. І також закриваємо наше оточення у Чилі. Беру личку на швидкість дивізій. З горем пополам, слава Богу, я все-таки заходжу у столицю Парагваю на вимушеній атаці. Але і на цьому ще не все, треба з'єднати ЖДшки. Тим часом беру ось цей фокус. Далі беремо якесь місто, назву якого я навіть не буду намагатись прочитати, і Парагвай капітулює. Я вирішив все анексувати від гріха подалі. Тепер у мене на черзі Чилі, і також створюємо відділ криптології. Атакуємо там, де у них тонко, ну і звісно ми їх вибиваємо. Далі просто потрошки я заходжу на їх територію. Розділяю всю їх армію на два оточення, ну і закриваю найбільше з них. У нас з'являється наша перша верф, а я беру фокус на ще три додаткові. Яке дивне співпадіння, у Чилі стається землетрус, і після всіх котлів їх втрати виглядають ось так. Роблю з нашого генерала піхотника, бо команда у нас вже є, і також наймаю ось такого радника. А нам вже доступна четверта ячейка для досліджень.
Бразилія, на відміну від нас, займається Good Neighbor Policy, а ми дещо встали у вузькому місці, правда, подивіться на нашого генерала. Коротше, це вам не у Європі воювати, довелось знову відійти назад, і потім ми їх вже пробиваємо нормально. Тим часом Рейх влітає у Польщу, а я починаю викачувати другу доктрину. У Чилі ми заходимо у Сантьяго, і майже одразу після цього вони капітулюють. Тут я забрав лише наші національні території, острів Пасхи та їх флот. Ну а Чилі, звісно, замаріонетив. На всякий випадок виправдовую ціль війни проти Бразилії. І у нас нарешті спадає один з наших дебафів. По приколу створюю альянс з Чилі, і також виправдовую ціль війни проти Аргентини, вона у нас теж назавжди. Тільки тепер наші війська доїхали на північ, і ми починаємо наш наступ. Здавалося, все мало бути досить просто, так і було. Ми навіть встигли розширити призов, а потім, коли ми майже зайшли у столицю Еквадору, він вступає у союзники. І тепер ми воюємо також проти Британії. Тим не менш вибиваємо Еквадор із війни. Тепер на нас чекає Колумбія. Я вирішив розпустити наш Рофло Альянс і вступити у вісь. Ми заходимо в столицю Колумбії і далі прориваємось вздовж моря. Ну і після цього Колумбія просто капає. Добиваємо усіх, хто випадково опинився у Колумбії, і я починаю розвивати нашу авіацію. Тільки зараз вистачає політки на піхотника і командо, а наша основна армія пливе у Європу. Стаю розвідруком і отримую ще двох агентів. Створюю максимально бомжацькі морбобри та виставляю на них майже всі наші заводи. І як тільки я підганяю наш крадений флот у Ла-Манш, у нас запускається висадка, я взагалі ахуїв. Як виявилось, Британія була не готова до висадки перуансько-болівійських військ під прикриттям чилійського флоту. Ну і вгадайте що, звісно, нам вдалося висадитись. Друзі, це Льоня з майбутнього, я вже доозвучив цей відос, і поки ми пливемо в Британію, я хочу вам порадити підписатись на мій ТГК. Там дуже розйобні приколи, також будуть анонси стрімів, на цих вихідних буде мій перший стрім, також підходьте на Twitch, все буде в описі і в закрепі. До речі, шаблони я теж туди заливаю. Мяу. І нам це вдається, ми займаємо Портсмут. Але все не так просто, наші дивізії вже побиті, небо червоне, і Британія починає нас потрошки виштовхувати назад у море. Коротше, на щастя, коли у нас залишається всього дві клітинки, решта нашої армії все-таки допливає. І тепер вже ми переходимо у контрнаступ. Я намагаюсь просто зайняти якмога більше територій і закотлити якмога більше дивізій. Щоб ви розуміли, я майже не міняв шаблон з тих пір, як ми воювали першу нашу війну. Чесно кажучи, вперше в житті я дуже сподівався, що Німеччина підведе свої війська. Бо я просто розумів, що як тільки ми перестанемо наступати, наступати почнуть вони і нам повна пізда. Тим не менш, ми все-таки прориваємось у Уельс, закриваємо 5 дивізій у Плімуті і навіть вибиваємо Лондон. Також нарешті допливає наша друга армія на 18 дивізій. Я спочатку залишив її на портах, але розумію, що вона нам тут дуже потрібна. І тут вони висаджуються нам у спину. Коротше, ми не можемо нічого зробити з цією висадкою, у мене взагалі немає людей, тільки зараз я зміг поставити 5% призову. І, на жаль, я не встиг зняти, але вони висадились нам ще раз у спину. Ось цей момент я подумав, що все, проїбали. І вгадайте, що сталося, коротше, вони починають чомусь виводити всі війська з основного фронту і перекидати їх у Уельс. Просто, коротше, подивіться на це. Тут я розумію, що просто треба кидати цю висадку, наші союзники, сподіваюся, її якось плюс-мінус закриють і наступати на основному фронті. Коротше, ми починаємо грати у доганялки, я наступаю на північ, а вони біжуть за нами з Вельсу. Тут я все-таки перекидаю одну армію на південь, а червону армію намагаюсь прорватися на північ. Тут нарешті ми їх все-таки нормально пробиваємо, і я розумію, що ми виграли. Продовжуємо по пустих територіях бігти на північ, і коли ми беремо Едінбург, вони капітулюють.
На мирній конференції я забрав всі території союзників у Південній Америці і також деякі рандомні території, які просто залишились. Ставлю демократа-реформатора, це потрібно нам для нашого рішення. І як тільки всі допливли та підготувались, я влітаю в Аргентину. Тепер ідея просто захопити всю Південну Америку. Заходимо в якийсь рандомний хаб і беремо п'яту ячейку досліджень. У Європі все ще неспокійно, беру радника на авіацію. Коротше, походу війна з Аргентиною була не дуже цікава, тому що я зняв тільки падіння Буенос-Айресу. Тепер просто виносимо їх на півдні і вони капітулюють. Я, звісно, все анексую, виправдовую ціль війни проти Венесуели і влітаю одразу в Бразилію, як тільки підвів війська. Вибиваємо нашу національну територію, і коли ми туди заходимо, у нас пропадає наш останній дебаф. Саме час заборонити комунізм. Бразилія також на easy фарбується автопланом, і ми робимо такий котел. До речі, ось вам причина, чому Бразилія так easy фарбується автопланом. Ставте лайк, якщо у вас є пеніс, ну і добиваємо це оточення. Коротше, далі файту не було, Бразилія капітулює. Виправдовуємо ціль війни на Уругвай і нападаємо на Венесуелу. Ще один максимально лайтовий покрас автопланом під зеленим небом. Я б навіть сказав смарагдовим. Коротше, наступаємо з трьох боків і заходимо у всі ключові міста. Ну і Венесуела капітулює, також нам випадає ось така ачівка. Тим часом також анексую нашу чилійську маріонетку, просто подивіться на цей пром. Коли ціль війни готова, влітаємо також у Уругвай. Як не дивно, Уругвай впав також дуже швидко. Коротше, я просто все забрав, і тепер у нас є об'єднана Південна Америка. Тепер нам треба просто перекотитись у демократів. Прожимаю всякі кнопки, ну і коли ми маємо 50% підтримки демократії, ми проводимо референдум. Як на мене, дуже прикольно, до нас повертається наш стартовий лідер. На жаль, він, правда, сам не дуже прикольний, також маємо ось такий національний дух. І коли ми назбирали 120 політки, я прожимаю рішення прийняти багатонаціоналізм. Ми отримуємо колір, схожий на той, що був у нас на старті, та ось такий дуже жорсткий національний дух. Коротше, на цьому будемо закінчувати. У нас 7 мільйонів рекрутів, 250 фабрик. Підписуйтесь на мій ТГК, приходьте на стріми, ставте лайки, пишіть коменти, підписуйтесь на канал. До речі, маємо ось такого жорсткого генерала. Всіх цілую, обіймаю, любіть свою маму, всім пока.